Давайте глянемо у тисяча вісімсот сімдесят перший рік. Пропагандистська царська карта, де українська мова названа наречієм, але ось, ось вона є, ми її бачимо, ось усюди, де червоне, так чи інакше заштриховане, усюди українська мова. І на тих територіях, які зараз під контролем України, і на тих територіях, які зараз окуповані Росією. Як ви бачите, російська мова позначена жовтим або одиницею, і російської мови ви на території України не побачите. Ба більше, ви ще й побачите українську мову там, де зараз Російська Федерація. А можна тепер питання до Бужанського, який, очевидно, маніпулює своєю аудиторією. А що сталося із тисяча вісімсот сімдесят першого року? Тепер, коли Україна повертає українську мову, повертає в публічне життя, повертає в офіційне життя, повертає її в мову мистецтва, в галузь мистецтва, сферу мистецтва, і треба зазначити, робить це дуже демократично і гуманно, такі як Бужанський, починають брехати і маніпулювати, і намагатися нацьковувати українців один на одного. Але